Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україну зсередини і до кінця весни очікують вирішальні бої, і це стане переломним моментом у війні. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на заяву очільника ГУР МО Кирила Буданова в інтерв'ю Forbes. На питання журналіста, якщо накласти футбольну аналогію на 12 місяців Великої війни, то який зараз рахунок і яка хвилина матчу, він відповів: рахунок 1-1, а хвилина 70-та – це суб'єктивне бачення. Також очільник розвідки назвав три причини, чому українцям вдалося вистояти. З нами Бог – це перша причина. Друга – ми захищаємо свою землю, це допомагає. На своєму полі грати легше. Третя причина – разом із нами бореться весь цивілізований світ. Ми не самі, каже Буданов. За його словами, єдина умова закінчення війни – це повернення Україною своїх територій, кордонів 1991 року. Все інше вирішуватимемо потім, зазначив Буданов. На питання, коли закінчиться війна, очільник ГУР сказав, що може лише сказати, як саме вона закінчиться. Закінчиться війна першою фазою для нас вихід на адмінкордон. Але оскільки ми проговорили з вами, що зараз 1-1 і 70-та хвилина матчу, зробіть хронометричну паралель, підсумував Буданов. Нагадаємо, раніше очільник ГУР заявляв, що цей рік може стати для України буде переможним, і українці зможуть порадіти хорошим новинам у середині чи другій половині 2023 року. Також Буданов анонсував, що цією весною Україна планує великий контрнаступ і бойові дії на лінії фронту. В цей період будуть найспекотнішими. Додамо, глава української розвідки зазначав, що відсіч російського повномасштабного вторгнення українськими захисниками вже зруйнувала міф про війська РФ, як нібито другі у світі, і Україна переможе ворога, як Давид здолав Голіафа. Серед його інших основних заяв можна зазначити: значне збільшення великих пожеж на території РФ – це не випадковість, діють матеріальні стимули. Запаси артилерії у Росії зменшилися до 30%. Залишки ракет майже вичерпані, а виробництво складає 40 крилатих ракет на місяць. З 316 тисяч мобілізованих понад 90% відправили одразу, без навчання. Єдина умова кінця війни – вихід на кордони 1991 року. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.